Вітаю, все потрібно перевіряти. Інколи вистачає прилада за шість тисяч гривень, тим паче, коли нема можливості придбати його за вісім, там, чи за одинадцять, чи за п'ятнадцять тисяч. Зараз спробуємо можливості даного прилада. Десь орієнтовно до вісімнадцяти сантиметрів бере чітко. У нас є Антон, у нас є саме прилад і в нас є глибина. Заміряємо ось та сама, яка в нас орієнтовно була чотирнадцять з половиною сантиметрів. Беремо, перевіримо спочатку, що тут у нас коїться. Увімкнемо його на самій мілкій, але стабільній навіть програмі. Спробуємо пляж. Тут нічого, тут нічого. Дивіться, наскільки динар бере. Десь на сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Так, беремо цей динар, вкладаємо рівно його на плацдарм. Можемо трішки ось так зробити, під нахилом. Я думаю, це сильно нам не нашкодить. І занурюємо все це в нас.
Ставимо мітки. Мітка одна і мітка буде друга. Лопату заберемо в сторону і покажу вам певні моменти.
Так, програма пляж має свій плюс, найменша глибина, але стабільність і V D I на повну глибину. Тобто, в чому суть? Ледве бере. Тобто це для неї глибоко. Але от я трішки нижче і є V D I, бачите, да? З проходу. Тут нема. Бачите? Навіть при тому, коли вона дуже слабко бере. Якщо взяти стабільність, то нею можна і косити. І давайте візьмемо цю програму, але чуйку зменшимо до сімдесяти відсотків. Тут супер стабільність взагалі теж. І провіряємо глибину. Легко, але V D I нема. В самий притул. Не лізе V D I, бачите? Нема. Але бере чітко з проходу і легко. Якщо навіть йому затулю максимальну чуйку, V D I тут немає. Наступні програми, наприклад, ця, навіть на повній чутливості. В неї тихий звук на дані сигнали. Дивіться, в чому принцип. Близько, гучно, дуже тихо. Тут ви відчуєте тільки через динамік. Наприклад, вам нічого не чути, приставляю до динаміка. Ви чуєте. Так само тут наступна програма. В них потрібно працювати в наушниках. Ледве чути. Чуєте, так? Ну, в принципі, ось так, що стосується даного приладу, максимальна глибина до двадцяти було сантиметрів, в середньому шістнадцять-сімнадцять. Тут бере п'ятнадцять легко, навіть на загрублених налаштуваннях.